Друзі, я хочу пожалуватися. Зараз просто буду чисто українську мову. Коротше, я йду по дорозі. Що, я йду зараз по дорозі, де грязно. А я йду і бачу, що там все просто розкопали. Думаю, в смысле? І ё-моё, вони там реально просто все розкопали. А типа, якщо потрібно якимсь людям іти прямо цією дорогою, в них немає другої дороги. Їм реально потрібно йти тільки одною дорогою. Типа, а там просто все розкопано з першої сторони і з другої. Ну, типа, люди, ё-моё, що це просто? Це капець? Ну, що, типа, ну, я йду, типа, там просто все розкопано. Да, окей, добре, в мене є друга дорога. Я її пішла. Но, блін, ну реально, що це? Це просто. Мені б прийшлось по грязі йти. Класно. Я просто в шоці. Чому люди повинні йти другою дорогою? Там просто все розкопано. Ну, типа, да. Типа, реально, якщо у людей нема там, наприклад, другої дороги, їм потрібна именно ця, і треба якось придумати план, як це все обійти. І саме з першої, другої сторони це все обкопано. Я не знаю, що в Україні робиться, просто. Ну ладно.